Гуччі це Гуччі, але я знаю щось покруче. Пішли, кохана, в секонд-хенд. Харібо желейні ведмежатка за євро 200 грамів. Це, звісно ж, не Рошен, але їсти можна. Знайшли ми в Томі Хайліфері такі джинси з 60% знижкою. Як то кажуть, тягнибок, дайте двох. І я вже, чесно кажучи, втомився. Бургер Кінг, ось про що мріють справжні чоловіки. Вітаю, друзі! Це не зовсім формат нашого каналу, але я знаю, що мій канал дивляться не лише солдати, не лише воїни, а багато звичайних людей, які цікавляться також звичайними пересічними речами, як покупки ті ж самі, бо життя ніхто не відміняв, всі ми і харчуємося, і в щось одягаємося. Мої лахи зовсім і зносились. Жінка мені каже: "Ти одет як бомж", наче як той Паша Мерседес у Лаврі. <laughs> Так мені і каже, я вдягнутий не наче бомж. Тож ми вирішили поїхати у Парндорф і трошки прикупитися шматьйом. Я хотів вам просто показати ціни і взагалі вибір, який тут у Європі існує, для того, щоб ви розуміли, як воно мало бути. Тому що в Україні ці всі значки, ці всі фірми, вони зазвичай дуже дорогі і малодоступні простому народу, і тому звичайні пересічні люди скупляються якимсь китайським мотлохом. А я хотів, щоб ви побачили, скільки коштують реальні фірмені речі, які робляться у Європі або по європейських ліцензіях, щоб ви просто порівняли з цінами в Україні і зрозуміли, наскільки нас ошукують кмітливі підприємці і сама державна система, яка працює проти нас, простих людей. Ось такі тут ціни. Це все в євро, тому треба множити на 40. Бачимо такий джокс, такі кросовочки за 45-49 євро. В цілому, в принципі, ціни непогані. Дитячі 29 євро. Все це фірмові речі, зроблені в Італії. Ось 29 євро. Все це шкіра. Italian патент. На деяких пишуть Made in Italia, на деяких Італія патент. Це таке. Давайте зменшимо. Це такі дитячі. По 27, по 25 євро. Ну, це для малишні, капишні. Це вже жіноче.
39-45 євро. В принципі, теж непогані. Оце гарний подаруночок був би нашим жінкам в честь леопардів німецьких танків. Як то кажуть, танкішон. З усього цього я все ж таки зупинився на таких кросівках. Це шкіра. Всередині, зовні. Трошки матеріалу, але він якийсь тут такий мембранний. В принципі, непогана якість. Дуже зручно сидить на нозі. І коштує це все 55 євро. А ось такі сексі чоботи. Скільки вони коштують? 69 євро. Це джокс, шкіра. В принципі, непогано. Ці теж по 69. Це Парндорф, місто крамниця, місто супермаркет, ціле містечко зроблене з магазинчиків. Тобто тут суцільні, суцільні крамнички, брендові, гучі, шмучі, пради і так далі. Кельвін Кляйн, Монбланк, Уг тощо. Ось Уг. Ми тільки що теж були тут. В принципі, за від 30 до 50 євро можна підібрати собі взуття. Взагалі, в принципі, за пару сотень євро можна непогано одягнутись. Карл Лагерфелд. Лагерфельд мені не світить. Кросівки там вже коштують по 200 євро. Ну, коштували 300-350, а зараз по 200. Мега знижки. Але це не для нас. Підемо шукати щось більш демократичне. Тут в нас Сваровські, Валентіно. Валентіно. Ідемо далі. Що ж, друзі, життя триває. Нікуди ці всі потреби не зникають. Дуже гарна ідея була б для України створити такі ось торгові містечка, де була величезна концентрація всіх цих магазинчиків. Я так розумію, тут якісь або податкові правила інші. Але тут ціни реально сильно відрізняються від звичайних. Таке містечко Парндорф. Це недалечко від Відня. Наші перекупники дуже його добре знають.
Сьогодні будній день, четвер, вечір, тому людей тут небагато. Йоп чи джоп. Це у нас джинси Hugo Boss. Boss. По 50. Так, ну це вже пішов більш такий одяг, я так розумію, костюмного типу. Брюки, сорочки, піджаки. Блищать яскраво лампи. Робітники втомились працювати. Запрошуємо вас всіх на вечір в клуб. Там будуть танці. Та-та-та танці. Вже вечір, людей мало, досить тепло. В принципі, пишуть 3 градуси, але реально відчувається як 5. Купа всіляких магазинчиків. Рай для шопоголіків. Або скорше не для шопоголіків, а для шопоголічок.
Дольче Габбана.
Дольче Габбана. Я йду така вся в Дольче Габбана. Не знаю, ну це вже, да, це вже щось Альберта Ферретті, Пандора, Коач, Балдініні, при Балдініні. Я навіть більшість цих значок і не знаю. Ей, Боже мій, мирне, тихе європейське життя. Поки українці віддають життя на фронті за цих європейців, вони, ну, якби цінують, в принципі, якимось чином, але неналежним. Прада. Мало хто тут розуміє, що, власне, Україна зараз бореться за цілу Європу, а не лише за себе. І тут ідуть купа, купа вуличок, лабіринтиків. Он Гуччі, Оль. Гуччі це Гуччі, але я знаю щось покруче. Пішли, кохана, в секонд-хенд. Тут навіть є таке колесо огляду. Там далі йдуть нові квартали, а ми йдемо цією вулицею.
Леопард входить у моду, як сказала моя жінка. Це Левіс, король джинсів. В принципі, ось такий Леві Страус за 55 євро. Така кепочка за 13 євро зараз. Кепочка.
Úgyhogy most mindjárt visszamegyek és.
Чого? В принципі, ті джинси за 50 я би поміряв. Шикарний розпродаж в Тімберланді, waterproof за 60 євро. Коштувало 209, UPay, а ти покупаєш його за 60. Це дуже гарна ціна, друзі. Timberland. Ага, вони всі зараз тут. Всі по 60. Хоча ні, ці 90. Чи щось по 60, щось по 90. Ну, в принципі, навіть і 100 євро для такого взуття це небагато. Ось така річ масивна. 49 євро. Надибали непогане взуття. Коштувало 145 майже євро, а зараз 48. Але, хоча це 42 розмір, але він мені маленький, Оль. Власне, він мав би мені підходити, але він не підходить. 4. Це щось дуже простеньке. Є й така милота. Який це розмір? 10-й. 55 євро. <laughs> Вони такі манюнькі, як на долонці лежать. А тут є ще менші. Це взагалі якісь крохотульки. Ех. По 54.
66 коштувало 200. Ну, але це вже жіноче. Ну, цікаво. Є от такі лижні ботинки. 46,50. В принципі, непогана ціна. 110 євро. Така ось куртка Timberland. Не знаю, скільки зараз це коштує в Україні. Такі ось рюкзачки по 18. По 18 євро. Ось цінник 18,20. В принципі, непоганий. Але що з ним робити? Поки що мені, в принципі, сподобались оці краги. Но я їх брати не буду, бо немає куди тут їх носити. Тут дуже тепло, друзі. Нема куди таке взуття використовувати. Все, гаманці, які коштували 60, майже 5 євро, зараз коштують 23. Timberland, шкіра. Теж непогано. Головне, щоб там гроші водились. А навіть синьо-жовтим підсвічують таке колесо. Коротше, друзяки, поки з цього всього купили ми лише один гаманець. Це синові такий маленький подарунок буде. І ще, в принципі, приглянулися мені кросівки Джокс, шкіряні за 55 євро. Непогані. В Hugo Boss були джинси за 50 і в Угі така кофтина якась там за 29. Далі будемо бачити. Пума. Це пумівські кросівки. Є й такі ціни. В принципі, у межах 50 євро можна собі щось вибрати. Навіть і дешевше. О, тут іде такий розпродаж 70%. В принципі, тут всі і пасуться.
Не знаю, як у вас, друзі, в мене завжди Puma, Adidas, Reebok, Nike. Це завжди щось викликало такі асоціації з Гопнік Style. Але, в принципі, якість тут класна і ціни досить непогані. Слухай, а вона досить швидко крутиться, ця штуковина, це колесо. Ніфіга собі. Чи там зараз нікого немає? І воно просто так якби намагається принадити людей. Ну, але зазвичай вони крутяться набагато більш повільніше. Фу. Нордзея. Це Північне море. Рибний ресторанчик непоганий там. Всякі такі страви та наїдки з риби. Знайшли ми в Томі Хайліфері такі джинси з 60% знижкою. Як то кажуть, тягнибок, дайте двох. Коротше, коштували вони колись майже 100 євро, а зараз 39,90, маркетинговий хід. І ще такий до них пасик, теж якась там була 60% знижка. В принципі, непогано так скуплятися. Харібо желейні ведмежатка за євро 200 грамів. Це, звісно ж, не Рошен, але їсти можна. Мустанг. Фу, чесно кажучи, ми вже бродимо тут близько 2 годин, і я вже дуже втомився. А ну, чи є тут водичка? А, зараз зима, водички вже немає. Безкінечні, безкінечні магазинчики. Поло Ральф Лорен. Що це у нас? Це було королівство Найку. Г'юз, дитячий Томмі Хайліфер. А ми прямуємо в Крокс. Прямуємо у Крокс. Побачимо, що там за гумові капці. По чим зараз гумові капці в Кроксі. Так, обнадійливе слово sale. Розпродаж. Зараз побачимо, який тут розпродаж. Ну, по 15 євро зараз тут розпродаж. Ага, є й такі тепленькі.
Леопардові крокси. Затарилися кроксами. Кожній тварі по парі. По 15 євро взяли три пари. Ще й такі цікавинки, щоб продягати в дірочки. Це для малої за 3 євро. Три штучки. І я вже, чесно кажучи, втомився. Бургер Кінг, ось про що мріють справжні чоловіки. Для чоловіків ходити по крамницям дуже виснажливо насправді. Це просто якийсь подвиг, наче робиш. Вистачає сил, ну, на годину максимум, на півтори. Іду, іду. Куди? Сюди? Сюди? Попити каву? В принципі, можна.